Друзі, мої вітання. Ви на каналі Сільське життя Просто Рай. Сьогодні трошки був у нас досить насичений, нагружений день, багато роботи. Але не дивлячись на це все, зараз уже вечір, я би хотів показати вам деяку наглядну інформацію. Справа в тому, що ми купили саджанці. Деякі з них вже висадили, деякі у нас ще в контейнерах, зараз вам покажу. От є в нас такі дуже гарні сорта. Це азіміна. Можете собі почитати. Два види. Що таке, знайдете в інтернеті, щоб багато не пояснювати. Цей пустив вже листочки, пішли пагони, але вони крутяться, вони якісь, ну, такі, ну, досить вони, бачите, ну, не дуже, не дуже правильні, скажімо так. А от друга в нас азіміна. Бачите, вона взагалі, ну, просто стоїть. Вона ще не хоче давати листочки свої. Вона чомусь думає. Яка причина, не знаю. І така сама ситуація, ну, схожа ситуація в нас із ківі. Але листочки, бачите, вони закручені, вони досить такі цікаві, але вони закручені. Вони не повинні такі бути, вони повинні бути пряменькі, гарні, цікаві, рівні, в такому вже приблизно дорослому, напівдорослому стані. Тут у нас ще є деякі такі саджанці, ми їх укорінюємо. Різні, різні, різні селекції є, не всі підписані. Але такі, як, наприклад, бачите, оці от маленькі бруньки, їх треба обов'язково забирати геть. Вони тут взагалі не потрібні. Зараз оці от маленькі так само брунючки, які йдуть у нас в ріст, їх так само потрібно всі відщипувати, бачите, їх забирати. Це все зараз ми будемо общипувати, залишати тільки практично одну верхню, або цю, або цю. Якщо ми залишимо, скажімо, у нас всі бруньки, які у нас є, бачимо отут во, скільки їх є. Цей пагін загине, він просто-напросто не виживе. Така сама аналогічна ситуація тут. Бачимо, він має вверху, але він має ще брунючку тут внизу. І оцю от брунючку внизу її треба теж забрати звідси. Сікатором або просто виламуємо. Справа в тому, що деколи при пересадці корені зразу не приживаються, дерево трошки має таку травму, воно має такий стрес, депресію, як деколи буває в людей. І ми вирішили попробувати такий проти депресії їхньої препарат Аміностар. Зараз я вам зачитаю його, можете собі поставити на паузу, кому цікаво, переглянути. Подібне. От у нас аналогічна ситуація є з нашими деревами. Подивіться останнє наше відео, тобто попереднє перед цим. Ви зрозумієте, про що йде мова. Коли миші, оці лопухи, які зараз водяться в землі, в норах на весну, коли вже починається травичка, вони добираються до коріння дерев, І просто-напросто корені об'їдають, лишається одна морква. Ви подивитесь наглядно, що це є таке. Там досить детально розказана інструкція при посадці, як потрібно садити, щоб їх відновити, який має бути ґрунт, особливо зараз це Івано-Франківщина, де у нас чорноземів, як правило, дуже мало. І для того, щоб відновити цю от нашу рослинність, ми будемо використовувати отакий от засіб. Тому цей от засіб, він, бачите, тут є інструкція, бачимо норми витрат. Позакореневе підживлення 25 мл на 10 літрів води, цей пакет якраз має 25 мл. І кореневе підживлення так само цей пакетик на 10 літрів води. Він має 32 грами. Нам, відповідно, ми будемо давати не на 10 літрів, ми дамо всього-навсього на 2 літри. Отакий маленький оприскувач. Він має 2 літри. Значить, на 2 літри нам даємо там 6 грам орієнтовно, 6-6,5 там грам більше нам не потрібно. І додаємо туди у самий розпилювач. Так, це не видно. Давайте я покладу сюди, щоб ви бачили. Видно? Видно. Все. І тепер будемо пробувати таку маленьку струйку туди. От, воно чорне таке, бачите, є. Будемо цей засіб украпляти у саму водичку. Нам треба приблизно 6 грам. 6 на 5 – 30, п'ята частина із 30 грам. Не хочу переборщити, хай краще бачимо якраз, то є рівно 26 грам. Тому ми це зараз витираємо акуратно, заклеїмо скотчем. І це можна буде використати на слідуючий раз, вказаний період не днів. Тобто через 10 днів ми зможемо цю процедуру повторити. Перазиміну. Вона проблемна, тому її можна щиро обробити. Ну і, звичайно, ці для укорінення. Можна обробляти розсаду так само для кращого проростання. Зараз йдемо на посадку тих плодових дерев, яблуньок, де всі повхи об'їли корені, і будемо цим засобом і водичкою додатково обробляти і поливати. Покажу вам зараз природу. Бачите, це вже вечір. Сонце вже зайшло за хмари. І не тільки за хмари, а й за горизонт. Повністю сховалося. Тому це зараз якраз така пора, коли можна підливати наші дерева. Значить, тут у нас є проблема з коренями, тому, відповідно, щоб вони краще вживалися, ми робимо так само підживляння. Перше ми що робимо? Ми наносимо амінокислоти, антидепресанти, скажімо так. А потім після цих депресій ми будемо зараз, подивимося, скільки тут є приблизно, щоб рівномірно на тих 5 дерев Поділити. І потім будемо зараз ще так само додавати, вірніше поливати ті всі решта дерев. Бачите, щепа тут є, пісочок усьо. Так, і йдемо до цих верхніх дерев. І ці ще так само всі поливаємо. Підживляємо, вірніше. Викопали глибоку яму на штик, засипали туди пісок, засипали туди торф, перегній і тільки третину давали глини. Ми нащеплювали тоді зразу після посадки ті дерева. І, як бачите, вони дуже гарно прийнялися. Прийнялися всі практично десь 90-93% всіх щепок вони в нас прижилися. Тому це тішить, це радує. Цей залишок ми вилиємо туди в водичку і тоді всім разом будемо поливати. Це, любі друзі, спеціально проливається для того, тому що там концентрація у нас розведена приблизно на 1,5-2 соток. А так як у нас такої площі нема, щоб ці от амінокислоти завтра отут чи вночі вони не висохли просто-напросто, а треба, щоб вони більш пропиталися до самих коренів, тому обов'язково ще потрібно пролити їх водичкою. Тому, друзі, дивіться відео, будьте з нами, будьте на зв'язку і хай щастить всім вам. До зустрічі в слідуючих відео.